Програма «Ікра» та я, Андрій Kishe, вітаємо усіх, хто зголоднів за справжнім соковитим шоу-бізнесовим м'ясом. Тож звільнюйте ваші руки та роти, аби насолодитися найсмачнішими зірковими рештками, які наші шеф-кухарі відірвали для вас цього тижня.
Які пісні лунатимуть в день апокаліпсису?
Я певица, я певица, я певица, я певица, трансвестит.
Чому Київ змушує хвилюватися світових зірок?
I think first of all we all need some vodka.
Хто із знаменитостей ненавидить діаманти?
Взяти цю консервативну фігню можна тільки, якщо вам вже за сорок.
У якому стародавньому культі народилася традиція розпусного шоу-бізнесового життя?
Я знаком с людьми, которые употребляют наркотики.
У рік кінця світу усі артисти намагаються вибухнути із небаченою силою. Тож лишайтеся з нами і дізнавайтеся, як смакуватиме справжнє атомне мистецтво.
Для прихильників блиску гламуру та загадковості розкоші не стане новиною звістка, що більшість селебрітіс відзначається забобонним характером. Західні артисти у цьому питанні набагато обігнали вітчизняних. Саме тому більшість із них стали членами секти саєнтологів.
Они есть. У нас в Украине, на самом деле, не, не так уж их мало, скажем, ну, в масштабах Украины, я бы так сказала.
Все розвивається, все кудись йде вперед.
Я и так принцесса, мне вся эта ересь не нужна.
Какое слово.
Містичне вчення стверджує, що у дві тисячі дванадцятому році може наступити апокаліпсис внаслідок ядерної війни. Тож «Ікра» вирішила з'ясувати ставлення українських знаменитостей до цієї загрози.
Ядерное оружие?
Оружие!
Зачем? Нет, думаю, не нужно. Это так вредно, это так ужасно, это можно полысеть. А... Хотя, в принципе, лучшая подруга — лысая подруга.
Знаете, мне кажется, так, наверное, со всеми происходит.
Людству не потрібні ядерні зброї. Взагалі, хотілося б, щоб не було ніяких зброй. Ну, але зброя, от фізична, та, от тіло цієї зброї, залізо, це витвір, знову ж таки, збройних думок, негативних думок.
Мне кажется, все равно нужно обороняться, потому что в наше нелегкое время, такое несправедливое, на, на мой взгляд, нужно всегда иметь при себе какое-либо оружие. Может быть, даже газовый баллончик для нас, как женщин, будет огромным э, газовым ядерным оружием.
Просто хочеться Щоб люди мислили позитивніше, і від позитивних думок будуть народжуватися більше добрих матеріальних речей, аніж там якоїсь зброї і бомб, і менше буде катаклізм, і буде легше жити взагалі всім. Тому давайте думати по-хорошому.
Найстриманіші зірки проявляють витримку у питанні ядерного апокаліпсису. Найемоційніші ж уявляють, якою буде музика в останній день життя планети.
Похоронной.
Ну, тут можно э, в двух э, ключах, да, или слишком хорошее, или слишком плохое. Вот что-то одно из двух. Э, не знаю.
Ну вот а-ля Бьорк. Такое что-то. Что-то.
А,
Или что-то такое. Вот я недавно услышала песню, очень клевая, мне очень понравилась эта картина. Я певица, я певица, я певица, я певица, трансвестит.
И я в домике.
Кожна музика, кожен стиль має право на існування, на життя.
Я бы спела вот в этот момент. Аве Мария.
А я певица-трансвестит.
Виявляється, разом із розумінням апокаліптичної музики знаменитості намагаються уявити і артиста, якого можна було б назвати справжнім атомним співаком.
Атомный артист?
Да, это какой артист?
Ух ты, я такого не слышала.
Ну,
Ой, какой-то опасный. <laughs> Не знаю, мне кажется, это что-то такое или взрывное.
Атомний артист – це той, який може вийти на любу сцену і запалити усіх. Зажигалка. А от. Коли ти не боїшся дарувати людям себе сповна, не боїшся бути справжнім. Оце, напевно, атом. Це те, що підкупає, це те, що, за чим хочеться слідкувати, те, що може сподобатися.
Слышала вот там, когда применяли ко мне там, эм, как же, Джомолунгма, да, сравнивая с вулканом там или что-то такое. То есть, может быть, это похожее сравнение атомное.
Найзабобонніші митці прагнуть узяти від останнього року життя на землі усе. Американська преса стверджує, що саме цим пояснюється шалена активність та нестриманість таких мегазірок, як Леді Гага та Адель.
Абсолютно. Сколько угодно, сколько угодно примеров. Я вот буквально недавно сама тут узнала, что Адель, оказывается, очень любит выпить и покурить так тридцать сигарет в день. А оказалось бы, вообще прекрасная вообще принцесса, которая говорит о любви и, и достучалась до сердец от мала до велика. То есть, ну, вот так вот.
Є приклади артистів, що до останнього викладаються у своїй роботі і в Україні.
Вообще я хожу регулярно в спортзал в последнее время, чтобы быть честной, да, до конца.
Я вимагаю від тих людей, які зі мною працюють, максимальної віддачі.
І іноді себе не контролюю в емоціях.
Вот когда перестаешь стремиться, начинаешь себя из-за этого ругать и все-таки всячески заставлять что-то делать. Поэтому лень – это номер один.
Вірите ви у кінець світу внаслідок ядерної війни чи ні, Ікра радить брати приклад із вітчизняних знаменитостей і кожен день проживати немов останній. За таких умов будь-який варіант кінця року дракона ви зустрінете на вершині свого розвитку.
Останнім часом столиця України все більше походить на справжню м'ясорубку, яка здатна перетворити на фарш будь-яку світову зірку. Нещодавно до неї потрапив діджей зі світовим ім'ям Florian Kruse. Про наслідки просто зараз.
Ікра виявила тенденцію, згідно з якою останнім часом найгламурніші артисти світу вважають виступ у Києві невід'ємною частиною просування музики в Європі. Візит до столиці України справляє на них неабияке враження і сильно відбивається на подальшій кар'єрі. Не став виключенням і німецький діджей Florian Kruse. Хлопець настільки хвилювався, що навіть забув, як користуватися мікрофоном.
Okay, just into this? Because Yeah, yeah. Yeah, okay. <laughs> Once again, let's do it again.
Європейські дівчата визнали його одним із найкрасивіших артистів сучасності. Критики називають провідним продюсером стилю хаус, а музиканти такого рівня, як Деніс Феррер та Грув Армада, стають у чергу, аби попрацювати разом із ним. Проте Київ справив на нього таке враження, що хлопець хотів заспокоїти свої нерви у найколоритніший спосіб.
I think first of all we all need some vodka, and after that, yeah, we are warm from inside, and then I play some.
В першу чергу нам потрібно зігрітися і настроїтися на гарну вечірку. Для цього нам терміново необхідна горілка. Пристрасть до традиційного українського алкоголю увійшла в традицію у закордонних гастролерів. І це не дивно. Виявляється, в нашій країні вони почуваються немов на північному полюсі.
Yeah, I mean, yesterday I came to Kharkov, and I just came from Kharkov, so I've only seen the club and just a little bit outside, out of the window of the club.
Я не встиг побачити Київ у всій красі, адже на вулиці так холодно, що я не ризикую туди виходити. Проте я бачив місто з вікна машини, воно мені припало до душі.
Yeah, that's it.
Ікра з'ясувала, що вживання української горілки врятує європейську діджейську музику. Справа у тому, що цей напій для закордонних гостей є екзотичним і неймовірно міцним. Приймати його значно безпечніше, ніж наркотики, які зараз дуже популярні серед продюсерів електронної музики. Виявляється, після візиту до нашої столиці світові зірки усі як один кажуть наркотикам ні і так горілці. Я не вживаю хімічних наркотиків, лише випиваю.
Only natural, only, you know, only drinks basically.
Навіть якщо доводиться грати надто довго, наркотикам я завжди казатиму ні.
Even if I play until late.
Декому важко збагнути, як виступ у Києві впливає на популярність і без того іменитих зірок. Виявляється, Леді Гага неабияк цікавиться нетиповими музикантами, які гастролюють у малознайомих для американського вуха місцях. Тож не дивно, що після того, як столиця України була включена в графік туру Флоріан Крузе, Європою поповзли чутки, що найпопулярніша артистка світу збирається записати разом із ним спільний трек.
Скоріше за все, чутки про мою співпрацю із Леді Гага залишаться чутками. Проте, чому б і ні, мені було б цікаво попрацювати із цією артисткою. Західні артисти звикли до того, що аудиторія найкраще сприймає вишукану та гламурну музику, тому зазвичай вони намагаються наблизити свою творчість до вишуканих стандартів. Я не знаю, напевно, чи потрібно називати мою музику гламурною, хоча дехто саме так її ідентифікує. Проте приклад Флоріана Круза яскраво свідчить про те, що київський концерт здатен змінити уявлення і про цей аспект їхньої творчості. Ікра вже не вперше чує від світових зірок, що в столиці України вони можуть собі дозволити відпочити від блиску гламуру і лишатися собою. Я такий, який я є, і хочу таким лишатися.
Агент впливу ікри Катя Тарута здатна перетворити найвишуканішу гламурну вечерю на кашу зі стразиками. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь, куди дістався її платиновий ніж цього разу.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня я на вечеринке «Искушение роскошью». Устраивайтесь поудобнее и отдыхайте вместе со мной. Вечеринка называется «Искушение роскошью». Как вы думаете, как роскошь может искусить?
Ну, звісно, що це спокуса, тому що, тому що розкіш коштує дорого. Для того, щоб дозволити її собі купити, навіть якщо ти не можеш собі це дозволити, ти витрачаєш на це якусь значиму штуку свої, значиму частину свого статку.
Искусить? А, ну, наверное, как бы, знаете, как запретный плод. Если ты попробовал один раз, ты потом в это втягиваешься и уже не можешь отказаться. Ты понимаешь, что это тебе, ну, иногда не по карману, да, но все равно тянет и хочется.
Не, но оно все манит, влечет, дорогие вещи, картины, золото, бриллианты, посуда.
Не сильно веду роскошный образ жизни. У меня есть роскошные дети, роскошная жена. <laughs> Этого достаточно, по-моему.
Вы думаете, как может роскошь искусить человека?
Может, и очень сильно может. И это роскошь, понимаете, это затягивает человека, его расслабляет. Человек начинает плохо мыслить, плохо думать, совершать ошибки, соответственно. Поэтому лучше быть всегда начеку.
Організатори вечірки намагалися вразити зіркових гостей вишуканими елементами розкішного життя, зокрема шедеврами живопису. Проте виявилось, що далеко не кожну знаменитість можна вразити коштовними елементами декору.
Подивіться на ці картини, тут серед них є одна, яка коштує сто тисяч доларів. Ви можете вгадати, яка? І, е, ні, не ця. <laughs> Ви не вгадали, ця якраз з недорогих. От, тому зрозуміло, що спокуса розкішу, це, це, тому що це спокуса витратити купку бабла.
Не понимаю Как люди могут различать оригиналы от подделок?
Роскошь? А, ну, наверное, то, без чего можно обойтись.
Мне сказали, что сегодня самая дорогая картина стоит сто тысяч долларов.
Сто долларов? Боже мой. Э, скажу э, точно, в чем я точно уверен, что я ее сегодня не куплю. <laughs> Бо она мне нафиг не надо. Ну, <laughs> за сто тысяч долларов лучше купить домик и обвешать его фотографиями.
Я собираю картины, портреты. Э, У меня есть копия моего любимого э, художника Климта «Поцелуй», большая картина. У меня есть подарок от Жоры Делиева, он художник великолепный еще. Кстати, помимо того, что он комик, маски-шоу, он еще прекрасный художник. У меня висит дома его картина. Э, Алексей Поддубный, есть такой украинский писатель. У нас дома есть огромный портрет Сергея Большого, такой оформленный в цепях. Ну, то есть, в общем-то, когда люди попадают к нам домой, может быть, элементы роскоши они находят в этом.
Перевірка розкішних гастрономічних вподобань знаменитостей також принесла сюрпризи. Виявилось, зірки мають підчас протилежне ставлення до делікатесів. А что для вас значит роскошь?
Розкіш, ну, насправді, я думаю, для кожного це дуже персонально. Коли людина починає заробляти трохи більше, вона, звісно, трохи більше витрачає. Для мене, от я як почав заробляти трохи більше, для мене, напевно, першою ознакою було, власне, їсти в ресторанах, в яких я завжди мріяв.
Я люблю креветки большие. Э, Я люблю черную икру, <laughs> правда. Вот, потом я люблю сырые гребешки. А вообще я не блюдоман.
А любите кулинарные деликатесы?
Да, местами. Э, очень люблю яичницу, э, картошечку жареную по-домашнему.
Это не деликатес.
Для кого как.
Нет, я неприхотливый в еде, и когда я попробовал а, вот эти вот э, о, ми- устрицы, да, устрицы или крабы там, ну, мне не очень понравилось.
Ну да, я гурман. Я люблю хорошо, вкусно покушать. У меня прекрасный повар, э, моя жена.
Вишукані напої та делікатеси, коштовні картини та елементи інтер'єру. Подібній атмосфері зірки раділи немов діти. Адже виявилось, що більшість із них знайома із розкішним життям погано. Навіть такі пустощі заможніх людей, як діаманти, із певних причин знаменитості не часто тримають в руках.
Бывает, м, дарим по праздникам, но стараемся не баловать, потому что могут привыкнуть.
Ну, конечно, дарю ей бриллианты какие-то, себе ничего вообще нет.
Ну да, такое было, но опять-таки Были действительно это, в общем-то, необходимые вещи. То есть, когда признавался в любви, когда а, делал предложение, я дарил, да, кольцо с бриллиантом.
В сучасному світі красивих, юних, креативних дівчат це ознака повного несмаку. Взяти цю консервативну фігню можна тільки, якщо вам вже за сорок. Я так вважаю. Тому, оскільки мені ще не за сорок, а тим більше моїм дівчатам ще далеко не за сорок, тому я ні, я, я е, е, дарую, звісно, прикраси, звісно, я дуже люблю ювелірку, але це має бути перш за все е, творча, красива ювелірка, а не е, е, тупі банальні діаманти за купу бабла.
Друзья, надо сопоставлять э, желания и возможности.
Вечеринка действительно прошла в атмосфере роскоши. Надеюсь, вы получили удовольствие вместе со мной.
Найпікантніші шоу-бізнесові делікатеси ми, як завжди, лишаємо наостанок. Насолоджуйтесь, але бережіть свої шлунки від переїдання.
Артисти слов'янського світу готуються до святкування Дня Велеса.
Велес все-таки мне поможет в этом.
Цей бог у наших предків був покровителем музики, мистецтва та поезії. Тож не дивно, що забобонні зірки хоча б подумки не оминають нагоди віддати йому шану.
Вот что бы ты себе как творческий человек пожелал в этот день?
Чтобы наконец-то я все-таки не только музыку писал к своим песням, но и слова. Потому что у меня не совсем получается. С музыкой у меня как бы проблем нет с мелодией. Чаще всего я придумаю мелодию. А вот со стихами у меня есть проблемы. Поэтому все, что я написал, оно пылится в моей тетрадке дома, и я никому это не показываю.
Як не дивно, далеко не усі селебриті знають свого язичницького захисника.
Знаешь ли такого парня, как Велес, его славяне почитают?
Велес — это был э, бог. Велес, сейчас я вспомню.
Велесова книга.
Боже, я не помню.
В общем, этот парень, он там покровитель скота, всего остального.
Мгм, да.
И помимо, что, что как ни странно, да, там скот, всякие козы, свиньи, поэтов и творческих людей.
Мгм. Ну, понятно, э, да.
Знають зірки, хто такий Велес чи ні, не так вже й важливо, адже деякі діячі сучасного шоу-бізу і досі діють, немов стародавні предки під час наркотично-сексуальних оргій на честь божества.
Я хочу сказать, что я знаком с людьми, которые употребляют наркотики, и знаю людей, которые употребляли их. И хочу сказать, да, творческим людям, некоторым видам творческих людей действительно нужны наркотики, нужны какой-то экстаз, э, адреналин.
Раніше Велес був справжньою музою поетів та музикантів, проте сьогодні творчі люди частіше за усе вклоняються не міфічним істотам, а своїм колегам.
Есть ли у тебя какая-то муза или какой-то муз вообще среди артистов или...
Муз. Э, муза среди артистов?
Да я не знаю, у меня вообще наш шоу-бизнес — это сплошная муза, которая позволяет мне находить э, в себе силы и какие-то мысли на написание каких-то песен, которые не в формате.
Більш зважені знаменитості шукають натхнення у любові до своїх ближніх.
А себе хотела бы какую-то музу или тебе не нужна она?
Нет, меня на в жизни на все двигает, наверное, на поступки мой ребенок, моя дочь и любовь. Поэтому все в жизни есть. У меня муза есть.
У сучасному шоу-бізі поняття муза пов'язано із брудом та сексом, адже прийнято вважати, що успішних продюсерів артисти здатні надихнути лише через ліжко. Проте далеко не усі знаменитості здатні спокійно сприймати подібне вклоніння.
Конечно, и я посылаю, и потом на меня за это обижаются, когда я правда на людей посылаю. И могу послать, и могу прокритиковать, и отчитать, да, потому что я очень требовательный человек. И меня из-за этого многие, ну, не понимают и считают, что там я какой-то там пафосный или что-то еще, либо я просто не, не, недоумок.
Звичайно, успішні артисти жадають надихати усіх людей, у тому числі знаменитостей, проте стосунків із ними вони жадають лише творчих, тому доволі довго думають над тим, кому ж посилати свої творчі флюїди.
Чьей музой ты хотела бы быть и кому покровительствовать?
Чьей музой?
Например, там Тарантино, там Барака Обамы, я не знаю.
Сейчас я подумаю. Но Тарантино нет. Сейчас, сейчас. Ам,
Я бы хотела быть музой у какого-нибудь режиссера, потому что я мечтаю стать актрисой. Еще я бы хотела быть музой у своего любимого мужчины. Это вот два таких самых... Вот то, что приходит первое на ум, да?
ой, я сейчас не знаю так даже.
В тот момент, когда я записал э, дуэт с Рэем Хортоном, наверное, все-таки это была какая- какая-то такая тандем музы, потому что э, в тот момент мы просто познакомились и э, записали эту песню буквально там, ну, за полчаса.
И прошло два часа, она все думала, чьей музой она хо- хочет быть.
Моя искренность от многих людей от меня отдаляет. Но я считаю, что чем больше человек говорит правды, чем больше он твердит правды и не надевает никаких масок, тем больше людей будет с ним рядом навсегда.
Я думаю, Маяковского. Музей Маяковского, да.
Ты нравится этот парень?
Мне, мне нравится этот парень, э, жаль, что он ушел.
<laughs> Несмотря на то, что покойник нравится.
Ну, ты знаешь, мне нравится его творчество. Э, очень нравится, как э, он, э, да, какие стихи он писал Лиле Брик. И это было все в таком, э, я скажу, знаешь, не, не про- непростой форме он выражал свои чувства, а вот именно через э, поэзию и та- такие прекрасные стихи. Поэтому это для меня, мне интересно это.
Тим же, хто жадає надихати і себе, і найпопулярніших зірок, так же сильно, як Велес надихав стародавніх поетів та музикантів, Ікра радить дослухатися до порад наших зірок.
Ну, совет банальный до безобразия. Просто быть собой, не надевать никаких масок. Э, маски э, отталкивают людей. Любые маски, которые одевает человек, они могут оттолкнуть. Только когда человек остается самим собой, он привлекает своей искренностью.
Араби лише після вечері кажуть приємного апетиту. А я скажу вам цю фразу рівно за тиждень в ефірі першого музичного та найсмачнішої програми про шоу-біз «Ікра». До побачення.